Все докладчики.
А потом выключить.
Можешь вот так потихоньку развернуться и этот снять. И все. Лена Николаевна, начинайте давайте.
Так, ну давай.
Вы не против, я просто Елене Николаевне первая дала документы, чтобы она вела. Члены комиссии, можете за это проголосовать. А Лена Анатольевна будет секретарем. Но я все запишу. Да.
Так, добрий день, шановні колеги.
Да. Саш, тихо.
Так, проект порядку денного всі бачили. Комісію. Давайте приступимо тоді. Перше питання про затвердження звіту про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Новомосковського району за дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідач у нас Бабенко Ольга Ігорівна.
Да.
Добрий день.
Добре.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься рішення про затвердження звіту про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Самарівського району за дві тисячі двадцять четвертий рік. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року робота структурних підрозділів райдержадміністрації, міських, сільських, селищних рад, районних організацій та установ спрямовувалась на забезпечення досягнення показників програми соціально-економічного та культурного розвитку району з урахуванням визначених пріоритетів. Обсяг капітальних інвестицій, здійснених протягом дві тисячі двадцять четвертого року, становить триста шістдесят п'ять мільйонів сімсот вісімдесят три тисячі. Частка інвестицій, профінансованих з місцевого бюджету протягом дві тисячі двадцять четвертого року, спрямована на ремонт об'єктів комунальної власності, невиробничого та виробничого призначення Самарівського району, становить сто шістдесят два мільйони сімсот дванадцять тисяч, з яких направлено на заклади освіти та дошкільні навчальні заклади двадцять шість мільйонів чотириста дев'яносто вісім тисяч, заклади культури сорок шість і дев'ять тисяч, розвиток дорожньої інфраструктури тридцять чотири мільйони сто дев'яносто тисяч, житлово-комунальне господарство сто мільйонів вісімсот чотири тисячі. В економічному розвитку району протягом останніх років спостерігалося падіння обсягів виробництва на деяких підприємствах, яке виникло в зв'язку з складною економічною ситуацією внаслідок фінансово-економічної кризи, зменшення кількості замовлень, подорожчання сировини, пального та інше внаслідок введення воєнного стану в Україні. Статус безробітного протягом дві тисячі двадцять четвертого року отримали тисячу сорок п'ять мешканців Самарівського району, всього з урахуванням непрацевлаштованих в минулому році на обліку в Новомосковській філії Дніпропетровського обласного центру зайнятості протягом дві тисячі двадцять четвертого року перебувало тисяча триста безробітних. Станом на перше перше дві тисячі двадцять п'ятого року на обліку перебуває чотириста безробітних мешканців району. Центром зайнятості в дві тисячі двадцять четвертому році було працевлаштовано дев'ятсот вісімдесят чотири мешканця Самарівського району. Стосовно соціального захисту населення, встановлено статус батькам з багатодітних родин сто тридцять одній особі, статус дитини з багатодітної сім'ї триста шістдесят шість осіб, встановлено статус членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України вісімдесят чотири особам, особам з інвалідністю внаслідок війни сто чотирнадцять. Сформовано направлення на забезпечення допоміжними та протезно-ортопедичними засобами реабілітації сто восьми особам. Загальна кількість внутрішньо переміщених осіб, які взяті на облік в управлінні соціального захисту за дві тисячі двадцять четвертий рік, склала вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'ять осіб.
Е, Агропромисловий комплекс. На території району посіяно сто тринадцять тисяч гектар ярих зернових та зернобобових. З них сімдесят одна тисяча гектар пшениці, сім і три тисячі гектар ячменю, е, нуль цілих сім тисячі гектар гороху, тридцять три тисячі гектар кукурудзи. Також з технічних культур посіяно шістдесят чотири тисячі гектар соняшника, два з половиною тисячі гектар сої і дев'ять і вісім тисяч гектар ріпаку. Е, На сьогоднішній день, на кінець е, с- е, збору врожаю, обмолочено сто відсотків від планових показників, намолочено зернових та зернових бобових культур чотириста двадцять п'ять і дев'ять тисяч тонн. Середня врожайність становить тридцять сім і сім центнер на гектар. Е, Освіта. Одним з основних напрямків діяльності е, у всіх типах освітніх закладів району було створено безпечних умов перебування учнів в закладах для забезпечення виховання та здобуття освіти. Станом на перше перше двадцять п'ятого року в Самарівському районі функціонує шістдесят один заклад загальної середньої освіти, в тому числі дев'ять опорних закладів освіти та сімнадцять шкіл філій, тридцять вісім закладів дошкільної освіти, шість закладів позашкільної освіти і дві вечірні заочні школи. Стосовно захисту прав дітей-сиріт та батьків позбавлених, е, дітей, позбавлених батьківського піклування. Станом на перше перше дві тисячі двадцять п'ятого року на обліках е, в службу у справах дітей територіальних громад району перебуває двісті двадцять п'ять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року статус дитини-сироти та позбавленої батьківського піклування надано п'ятдесяти дітям. На території Самарівського району функціонує сім дитячих будинків сімейного типу, до яких влаштовано шістдесят три дитини та вісім прийомних сімей, в яких проживає дев'ятнадцять дітей. На обліку перебуває тридцять чотири сім'ї, шістдесят вісім дітей, як такі, які перебувають у складних життєвих обставинах. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року проведено сто сорок рейдів «Діти вулиці». Е, Культурна сфера. На території Самарівського району забезпечено функціонування п'ятдесяти восьми клубних установ, шістдесяти шести бібліотечних установ, трьох музеїв, е, два комунальні установи, один на громадських засадах, п'ять закладів мистецької освіти, два з яких мають філії. Гордістю району є чотирнадцять народних і вісім зразкових колективів аматорського мистецтва. Мережа релігійних організацій Самарівського району, е, в тому числі в місті Самар, складається з ста чотирнадцяти парафій, Української православної церкви шістдесят п'ять, Православної церкви України дванадцять, протестантських церков тридцять п'ять, Римсько-католицькі та греко-католицькі дві. В Самарівському районі на державному обліку перебуває вісімдесят сім пам'яток історії, вісімсот дев'яносто чотири пам'ятки археології, кургани, дев'ятнадцять пам'яток архітектури, монументального мистецтва два. На базі клубних установ створені волонтерські хаби, організовано роботу з оповіщення населення в разі небезпеки, плетіння маскувальних сіток, приготування обідів захисникам, збір допомоги на передову військовим, підтримка самотніх літніх людей та тимчасово переміщених родин. Дякую.
Так, ну давайте голосувати. Це у нас яка буде комісія з питань планування бюджету, да?
Не, вы можете вместе, у вас там все правомочные, а я потом распишу, по кто по ком, чтобы время сократить.
Так, добре. Давайте тоді. Хто за, голосуємо.
Да. Есть четырнадцать. И четыре Мурзина, Токовила и три с Магдалинки.
Колеги наші за.
Да.
Так, друге питання. Про затвердження програми соціально-економічного і культурного розвитку Самарівського району на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тоже у нас Бабенко, Бабенко Ольга Ігорівна доповідач. Будь ласка, якщо можна, п'ять хвилин регламент.
Добре. Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься рішення про затвердження програми соціально-економічного та